Дорогі друзі, отримала я посилочку Immune Plus. Immune Plus – це вже говорить само за себе, що цей продукт е, зміцнює наш імунітет. Він має протизапальну антиоксидантну дію, тому що зроблений на основі куркуми. Вміст цієї капсули це є куркумін, екстракт оливкового, отут є в перекладі, екстракт оливкового листя, ехінацея, гриб рейші. Капсулка рослинна, її можна ковтати і ніякої шкоди не приносить для організму, тому що це є рослинна оболонка. Тут є екстракт магнію, діоксид кремнію. Вміст цієї баночки шістдесят капсул. Можна вживати від двох до чотирьох капсул в день, так скажемо, профілактично. А якщо є якийсь запальний процес, можна і до шести капсул. Я колись так вживала, коли в мене був, було загострення, я мала в коліні запальний процес, набряк в коліні, і в мене пішло загострення, і, власне, і так вживала шість капсул в день, і дуже мені оцей продукт допоміг справитися з загостренням. І пізніше в нагороду в мене зайшли набряк в коліні і пройшов запальний процес. Отак, дорогі друзі, шикарний продукт. Замовляйте.